Щоденник втечі. Історія родини, що обрала дику природу замість міста. Сучасний світ з його шаленим ритмом та постійним стресом іноді змушує замислитись про кардинальні зміни. Для багатьох мрією стає втеча від міської метушні у спокійне лоно природи. Ця історія про одну з таких сімей, яка наважилася залишити все і розпочати нове життя серед диких просторів. Епізод перший. Прощання з містом. п'ятнадцяте травня. Все. Останній день. Відлуння кроків у порожній квартирі звучить дивно, ніби чуже. Ще вранці тут кипіло життя, розкидані іграшки Макса, підручники Софійки на кухонному столі, аромат кави, який Олена завжди варила, поки я вдавав, що сплю. А зараз лише глухі стіни та плями на підлозі там, де стояли наші меблі. Ці плями світліші за решту паркету, як шрами минулого. Ось тут стояв наш диван, на якому ми переглянули сотні фільмів, а тут Максове ліжечко-машинка. Кожна така пляма – привид затишку, який ми залишаємо. Макс бігає порожніми кімнатами і кричить, перевіряючи луну. Для нього це гра, велика пригода. «Тату, а в лісі буде луна? А вона голосніша? А ведмеді теж роблять луну?» Сипле він запитаннями, і його дитячий ентузіазм – єдине, що рятує мене від нападу паніки. Софійка ж зовсім інша. Вона сидить на підвіконні, втупившись у свій смартфон, витискаючи з нього останні відсотки заряду та залишки міського вайфаю. Я знаю, вона прощається з друзями в чатах, з її світом лайків, сторіз та онлайн-ігор. В її мовчанні більше докору, ніж було б у сльозах. Вчора ввечері вона сказала мені: «Ти забираєш у мене все – моїх друзів, мою школу, моє життя». Я намагався пояснити, що ми даємо їй щось натомість – справжнє життя, свіже повітря, свободу. Але для тринадцятирічної дівчинки свобода – це можливість піти з подружками в торговий центр, а не збирати хмиз. Її погляд важкий, і він свердлить у мені діру. Чи не є я егоїстом, що тягну їх за собою у свою мрію? Олена. Моя Олена. Вона пакує останні коробки з посудом, обережно загортаючи кожну чашку в папір, ніби здійснює священний ритуал. Зовні вона спокійна, як гладь озера в безвітряний день. Але я її знаю. Бачу ледь помітну напругу у куточках губ, бачу, як вона іноді завмирає і дивиться в нікуди. Вона покинула свою улюблену роботу в маленькій дизайнерській студії. Вона залишила маму, якій тепер доведеться добиратися до нас понад шість годин.
Вона вірить у мене, у нашу ідею. І ця віра лягає на мої плечі важким тягарем, ніж усі наші речі, складені у вантажівку. «Готовий?» – питає вона мене, підходячи до мене. Я обіймаю її, відчуваючи знайомий запах її волосся, останній якір, що тримає мене в реальності. «Ні», – чесно відповідаю я. Але дороги назад немає. Вона споміхається. Значить, тільки вперед. Коли ми нарешті зачиняємо двері квартири, звук замка здається пострілом, що сповіщає про початок нового забігу. Забігу в невідомість. Вантажівка рушає, а я дивлюсь у зеркало заднього виду на наш будинок, що віддаляється, на знайомі вулиці, що зливаються в сіру пляму. Ми їдемо. Ми тікаємо. Не від когось, а від чогось. Від шуму, від метушні, від постійного відчуття, що ми біжимо по колу, як білки в колесі, втрачаючи найцінніше – час. Час одна для одного, час для життя. Епізод два. Перші виклики дикої природи. двадцять друге травня. Як же я помилявся. У моїх мріях це місце було ідилічним притулком. Дерев'яний будиночок з картини, з димом, що в'ється з комина, та оленями, що мирно пасуться на галявині. Реальність виявилася прозаїчнішою. Будинок, який здавався таким чарівним на фотографіях річної давнини, зустрів нас потрісканим шибками, протікаючим дахом та стійким запахом вогкості та мишей. Генератор, який продавець божився, що працює як годинник, закашлявся, пчихнув чорним димом і затих назавжди після години роботи. Про проточну воду можна було лише мріяти. Насос у криниці виявився зламаним. Перша ніч була пеклом. Темрява тут абсолютна, не розбавлена міським сяйвом. Вона жива і сповнена звуків. Кожен тріск гілки, кожне шарудіння листя змушувало мою уяву малювати моторошні картини. Макс прокинувся від крику сови і прибіг до нашого ліжка, тремтячи від страху. Софійка, зачинившись у своїй кімнаті, слухала музику в навушниках, поки не сів телефон. І тоді тиша, мабуть, почала тиснути і на неї. Ми з Оленою лежали, тримаючись за руки, і мовчали. Кожен думав про своє, але я був упевнений, наші думки були схожі. Що ми наробили? Наступні дні перетворилися на боротьбу за виживання. Мої офісні руки, звиклі до клавіатури, вкрилися мозолями від сокири та молотка. Я намагався полагодити дах, замінити розбите скло, розібратися з тим клятим насосом. Більшість спроб закінчувалися невдачею, і я відчував себе абсолютно безпорадним. Одного вечора, після чергової невдалої спроби завести генератор, я сів на ганку, обхопивши голову руками. Я був готовий здатися.
Саме в цей момент підійшла Олена. Вона мовчки сіла поруч і простягнула мені кухоль з гарячим чаєм із трав, які вона назібрала в лісі. «Пахне дитинством», – тихо сказала вона. Потім вона розповіла, як провела день з дітьми. Вони ходили до струмка по воду. Макс був у неймовірному захваті, коли побачив боброву хатку. Вони знайшли галявину, повну суниць. Навіть Софійка, хоч і бурчала, але все ж допомогла назбирати ягід. І зараз вони втрьох готували на вогнищі вечерю, печену картоплю і той самий суничний чай. «Знаєш, Олексію», – сказала вона, дивлячись на зорі, що почали з'являтися на небі, – «ми не на курорті. Це важко. Можливо, навіть важче, ніж ми уявляли. Але ти чув, як сьогодні сміявся Макс, коли намагався зловити жабу? І я бачила, як Софія посміхнулася, коли знайшла найбільшу ягоду. Ми давно цього не бачили в місті». Її слова стали для мене тим рятівним колом. Так, це важко, це брудно, незручно і часом страшно, але це по-справжньому. І коли ми того вечора сиділи біля вогнища, їли трохи підгорілу картоплю і сміялися з жартів Макса, я вперше відчув – ми впораємося. Можливо, не одразу, але ми впораємося.
Епізод третій. Мовою природи. десяте червня. Час тут плине інакше. Немає понеділків та п'ятниць. Є ранки, коли туман стелиться над озером, і вечори, коли захід сонця фарбує небо у неймовірні кольори. Наш день тепер підпорядкований не годиннику, а сонцю та нашим потребам. Прокидаємося зі сходом, рубаємо дрова, носимо воду, працюємо на городі. Так у нас з'явився город. Кілька грядок, які ми разом скопали, перетворилися на нашу маленьку гордість. Бачити, як з маленької насінини з'являється паросток, а потім і перший плід – це справжнє диво. Я почав розуміти мову лісу. Розрізняю спів зяблика й вівсянки, знаю, що хрускіт гілок праворуч – це, скоріш за все, їжак, а якщо ліворуч, біля малиннику, то краще затримати дихання, бо туди полюбляє навідуватися родина диких кабанів. Я навчився розпізнавати сліди, і коли одного ранку я показав дітям відбитки оленячих копит біля самої хати, в їхніх очах було більше захоплення, ніж від будь-якого нового гаджета. Найбільші зміни сталися з Софією. Перші тижні вона ходила похмура, спілкувалася з нами крізь зуби. Ми подарували їй на день народження старенький батьківський фотоапарат «Зеніт». Спершу вона скептично поставилася до подарунка. Плівка, ручне налаштування – це здавалося їй архаїкою. Але одного разу я показав їй, як ловити світло, як фокусуватися на дрібницях, краплі роси на павутинні, текстурі кори дерева, відображенні хмар у воді. І щось клацнуло.
Вона почала зникати в лісі на години, повертаючись брудною, але з палаючими очима. Вона почала бачити, по-справжньому бачити красу навколо. Її роздратування змінилося зосередженістю, а нудьга – азартом мисливця за кадрами. А ми з Оленою, ми почали розмовляти. Не про рахунки, роботу чи проблеми в школі. Ми говоримо про те, що бачили за день, про наші плани на завтра, про дитячі мрії, які раптом згадали. Ми сидимо вечорами на ганці, загорнувшись у плед, і мовчимо. І це мовчання не гнамає, а наповнює. Воно затишне, бо в ньому немає недосказаності. Ми знову стали командою, партнерами у великій пригоді. Іноді я дивлюся на її обличчя, освітлене місячним світлом, і закохуюся в неї знов, як тоді, багато років тому. Ми втратили зв'язок з великим світом, але знайшли його один з одним, і це, мабуть, найважливіше відкриття за весь цей час.
Епізод чотири. Шторм всередині та зовні. п'яте липня. Небо почало темніти ще з обіду. Повітря стало густим і липким, птахи замовкли, а над озером повисла зловісна тиша. Я знав, що насувається щось серйозне. Ми занесли в дім дрова, перевірили вікна, закрили всі щілини, які змогли. І вчасно. Почалося раптово. Перший порив вітру ледь не зірвав з петель віконницю, яку я не встиг закріпити. А потім на наш будинок обрушилася стіна води. Це був не просто дощ, це була лють стихії. Блискавки розрізали чорне небо, і на мить у вікні ставало видно, як гнуться до землі сосни велетні. Грім був не віддаленим гуркотом, а потужним вибухом, від якого тремтіли стіни і підлога. Здавалося, наш маленький будиночок – це тріска в розбурханому океані, і він ось-ось розлетиться на шматки. Ми зібралися в найбільшій кімнаті. Я запалив свічки та гасову лампу. Їхнє тремтливе світло кидало на стіни химерні тіни, що лише підсилювало відчуття тривоги. Макс притиснувся до Олени і тихо плакав. Софійка, яка зазвичай намагалася здаватися дорослою і цинічною, сиділа бліда, як полотно, і її руки тремтіли. Раптом почувся оглушливий тріск, а за ним важкий гуркіт, від якого здригнулася земля. Десь зовсім поруч впало дерево. У цю мить у мені все обірвалося. Це був не страх за себе, це був тваринний, первісний жах за свою родину. Що я зробив? Я привіз їх сюди, в це дике місце, пообіцявши безпеку та спокій. А тепер ми сидимо в темряві, в пастці, і я не можу нічого зробити, щоб їх захистити.
Вся моя впевненість, все моє романтичне уявлення про єднання з природою розсипалося на порох. Природа не була нашим другом. Вона була байдужою, могутньою силою, яка могла розчавити нас і не помітити. Олена подивилася на мене, і в її очах я побачив відображення свого власного страху. І питання – це було варто того, Олексію? Я не мав відповіді. Я просто підійшов, сів на підлогу, обійняв її і дітей. Ми сиділи так, одне ціле, єдина жива істота, що тремтіла посеред бурі. Я розповідав їм історії, будь-які, що спадали на думку, про вигаданих героїв, про смішні випадки з дитинства. Голос мій тремтів, але я говорив і говорив, намагаючись своїм голосом перекрити ревіння вітру. Шторм вщух так само раптово, як і почався. Ми сиділи в тиші, яка здавалася ще гучнішою за бурю. А потім Софія тихо сказала: «Тату, ти бачив, якою красивою була блискавка над озером?» І в цьому простому дитячому захопленні, в цій здатності бачити красу навіть у страшному, я раптом знайшов свою відповідь. Так, воно було того варте. Цей шторм, що ледь не зламав нас, насправді зробив нас сильнішими. Ми вистояли. Разом.
Епізод п'ять. Дім там, де серце. перше вересня. Перший ранок осені. Повітря прозоре і прохолодне, а вчорашній дощ залишив на павутинні мільйони крихітних діамантів. Я сиджу на ганку, який нарешті добудував з кухлем гарячої кави, і дивлюся, як над озером повільно розсіюється туман. З будинку долинають запахи. Олена пече яблучний пиріг. Яблука з дикої яблуні, що росте на узліссі. Наш будинок змінився. Ми утеплили його, полагодили все, що могли, і він перестав бути чужою хатиною. Він став нашим. Кожна дошка, прибита мною, кожна грядка, прополота Оленою, кожен малюнок Макса на стіні – все це зробило його домом. Літо пролетіло як один день, сповнений відкриттів. Я навчився в'ялити рибу, яку тепер ловлю майже професійно. Олена стала справжнім експертом з лісових ягід та трав, і наші полиці заставлені банками з варенням та сушеними пучками звіробою. Макс збудував на дереві штаб і знає всіх білок в окрузі в обличчя. А Софія – моя доросла донька. Її кімната тепер завішана чорно-білими фотографіями. На них не було людей. Лише ліс, вода, світло і тінь.
Вона навчилася бачити душу цього місця і показувати її іншим. Нещодавно вона зізналася, що відправила кілька своїх робіт на онлайн-конкурс. Без жодної надії. Просто так. Ми рідко говоримо про місто. Здається, що минуле життя було не з нами, ніби ми переглянули про нього довгий, трохи сумний фільм. Звісно, іноді виникає ностальгія. За смаком піци з улюбленої піцерії, за гарячою ванною, за розмовою з друзями не по телефону з перебоями. Але це проходить, бо коли я бачу, як мої діти бігають босоніж по траві, щасливі й вільні, я розумію, що ми зробили правильний вибір. Ми подарували їм інше дитинство. Дитинство, у якому є місце для пригод, бруду під нігтями і справжнього неба над головою. Попереду зима. Довга, сніжна, сувора. Вона стане для нас новим іспитом на міцність. Потрібно заготовити багато дров, утеплити льох, підготуватися до довгих тижнів усамітнення. Це лякає. Але тепер цей страх інший, він не паралізує. Це просто усвідомлення виклику, який ми приймемо разом. Я допиваю каву. Олена кличе снідати. Пахне яблуками і корицею. Я дивлюся на свої руки, грубі, в мозолях та подряканах. Це руки чоловіка, який будує свій дім. Не просто стіни і дах, а маленький світ для своєї родини. Тут, серед цієї дикої, величної природи, ми знайшли те, що втратили в місті. Ми знайшли спокій. Ми знайшли один одного. Ми знайшли себе. Наш дім тут.